Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, це другий сніданок, Олена Квітка, Костянтин Грубич. І тут у нас просто суцвіття, зірки, і молоді, і більш молоді.
Як інтелігентно. Так, ми сьогодні казали, що сьогодні у нас є третій співведучий Кирило Передрій. Це наймолодший журналіст України. Ми сьогодні вже трошки поспілкувалися. Артемо, так що готуйтесь. Сьогодні вас, на вас чекає цікаве інтерв'ю, тому що говорити, да, дорогу молодим сьогодні даємо і вас вітаємо сьогодні в цій студії.
Це прекрасно. Дякую, дякую всім. Добрий ранок.
І у Кирила вже є перше запитання. До... Це якби вступ, вступне таке запитання. Кирило, вперед.
Давай, це твій.
Моє фірмове?
Давай,
Так.
Так.
яке хочеш.
От якщо б перед вами сиділа взагалі незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви на це питання відповіли?
Угу. А, ти знаєш, що таке Брюс Лі?
Так.
Хто це?
Це борець, ні, щось таке.
Ну, це людина, яка займалась східними мистецтвами, бойовими мистецтвами. Він володів різними стилями. Різними стилями в своєму, в тій постаті, в якій він розвивався. Я, як Брюс Лі, тільки в музиці.
Так. То можна друге?
Та можна.
Давай, давай. Ти ведучий, ти у нас сьогодні ведучий.
Чому було рішення прийнято трьома мовами перекласти дежавю?
Це всі мови, які я знаю. Якщо в майбутньому буде можливість, я перекладу ще іншими мовами.
А яка найпопулярніша? От, українська?
Українською? Так.
Так. А якою вашою піснею ви найбільш пиш- пишаєтесь? Можливо, «Жовто-блакитне серце»?
<laughs> Мені, скоріш за все, тобі вона більш, більш, більш за все подобається, да?
Та, не він.
Дякую. Але мені складно відповісти, тому що я всі свої пісні пишу сам. І кожна для мене пісня особлива.
Угу.
А який у вас девіз, з яким ви от крокуєте протягом вашої такої кар'єри?
Хм.
Пішли складні питання.
Я, <laughs> так, так, так.
Це мені?
Я намагаюся залишатись собою.
Угу.
Це найголовніше для мене.
Угу.
Бути собою.
А тут в мене питання вже е, таке виникло. Дякую тобі. Я думаю, що у нас навіть сьогодні був трошки ексклюзивчик. Бачиш, мені здається, що ми вже все у Артема розпитали, але бачиш, ні. Але
Може, ще в тебе якісь питання?
М, так, в принципі, є одне.
днями ти презентував альбом.
<laughs>
Потім.
Давай залишимо на сам кінець, якщо лишиться, налишиться,
На, на кінець, так.
Так, добре.
лишиться час. Днями ти презентував альбом, який називається «Твої вірші, мої ноти». Дуже, дуже поетично.
Так.
І там ти переспівав українську поезію.
Так.
А, чиї вірші ми зможемо почути і з ким в дуетах?
Саме в альбомі? Ну, якщо говорити про е, сам проєкт, то я його створив ще на початку двадцять першого року.
За дві тисячі двадцять другий рік я випустив десять пісень з кліпами.
Угу.
Багато з цих пісень, я думаю, глядачі і слухачі вже чули. Можливо, у вас була можливість почути Думи з Дорофєєвою, там у Тополі на слова Тичини.
Ми їх не просто чуємо, ми їх і співаємо.
Це прекрасно.
До речі, великий респект за, за таку популяризацію нашої поезії, нашої культури.
Дякую.
А в мене запитання, яке от, ну, вертиться, як нога? Воно просте, як, як, як п'ять копійок.
Е, нормально, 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 нормально.
Тобто ходиш.
Ще десь три тижні і вже буду, я буду в тому ж самому е, режимі виступати на сцені.
Угу. Ну, ми знаємо, що в тебе було активне турне за кордоном, зараз ти повернувся до України, тому можемо сказати, що, ну, в принципі, вдається тобі все поєднувати. І, да, Кир...
Так, так, так. І концерти, вони мають таку ж сильну потужну енергію, тому всі, хто переймаються, пишуть нам, а як, як приходити на концерти, чи будуть тури відмінятись, чи ні.
Угу.
Ні, все продовжується, тури продовжуються, ми повернулися в Україну. Далі е, будемо відвідувати всі наші українські міста.
Угу. Кирило, останнє від тебе.
І дуже коротке питання від Кирила.
Та, от останнє. А ви випустите альбом після нашої перемоги одразу?
Обов'язково, обов'язково.
А як він буде називатись?
Е, я думаю, що я первинно буду продовжувати займатися проєктом е, «Твої вірші, мої ноти».
Угу.
І окремо ще буду, е, я вже займаюся цим, пишу свій альбом. А назву не скажу.
Ну, а пісню скажеш, яка зараз
А може для сніданку?
<laughs> Зараз прозвучить пісня, народна пісня, це нова інтерпретація народної пісні «Місяць на небі».
прозвучить за мить? І треба підготуватися, хвилиночка, і ми до вас повертаємося.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре, пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов, як ми любились, та й розійшлися,
Тепер навіки зійшлися знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились? Ой, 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 очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились?
Артем Пивоваров, друзі.
Це було потужно.
Ну це, це як завжди.
Дякую.
Молодець.
Дякую.
Це було прекрасно.
Тьом, спасибі, що прийшов навіть у такому вигляді.
Супер.
Спасибі, це просто шалена відданість професії.
Що, жахливий вигляд в мене?
Іди до нас.
Ні, я, я, я вниз подивився, знаєш, це шик, шик і респект.
Вигляд Ти молодець. Навіть попри травмовану ногу, ти все одно співаєш і ти
А вигляд отакий.
Навіть в такому вигляді.
все одно виступаєш.
Круть, круть, круть.
Це
Артема, я б
Дякую, дякую.
класно.
сказала, що в тебе дуже ліричний вигляд, як і пісня.
Дякую, дякую, дякую.
Слухайте, таке у нас завершення сьогодні. Е, лірично.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.